Привіт! Думаю, прийшов наш з вами час відвертої розмови про шкіру. Зараз в мене легкий тон, десь тут видно моє акне ще, але не суть. <laughs> Хотіла сьогодні з вами поговорити про те, що, знаєте, я все чекала, коли я стану такою дорослою, і у мене більше не буде акне. На сьогоднішній день мені 30, в березні вже буде 31, а, знаєте, вже з'явилися перші зморшки, а акне все ще зі мною. І я борюся з ним своїх там 13 років, тобто вже 17 років я кожного дня борюся за свою шкіру. Я робила дуже багато всього. Це відео більше про те, як я наважилась на системні ретиноїди, чому. Важливий дисклеймер. Я абсолютно нікого ні до чого не закликаю. Тому що я сама знаю, як це слухати мільйон порад, ти вже не знаєш, що тобі потрібно, що ти хочеш, де правда, де неправда, вивчайте все самі, це дуже важливо, і ви наважитесь на своє лікування чи системними, чи чимось іншим лише тоді, коли ви будете до цього готові. Я тут ділюся своїм досвідом, чому я наважилася, і хочу показати свій догляд, який зараз маю, що придбала. Я абсолютно точно ще не можу говорити взагалі про якісь результати, тому що я лише вчора почала приймати акнетин. За призначенням лікаря, звісно, я здала всі потрібні аналізи. Окрім того, я ще спеціально пройшла чекап у гастроентеролога, у гінеколога була. Все, що можна, перевірила, щоб уже бути абсолютно спокійною. Почула від всіх лікарів, що можна, все, іди все. І я така, ну ладно, якщо всі кажуть, що все окей, тоді точно можна. Хоча моя тривожна душа, я вчора пила першу таблетку, і в мене така тривога піймала, що раптом я щось роблю не то, а раптом будуть якісь такі побочки, які я не вивезу. Але в цьому всьому я знаю одну річ. Якщо я не спробую, я буду постійно про це думати, що а може варто було би, а чому я не спробувала? От як зараз я почала і думаю, блін, чому я не почала там 3 роки назад, 5 років назад, щоб вже взагалі раптом би це мені допомогло, і я взагалі б вже б не думала про це питання. Але маємо, що маємо. Цей рік в мене взагалі вийшов такий рік закриття багатьох питань, які я переносила постійно, такі як лазерна корекція зору чи от прийом системних. Але якщо копнути далі, в мої 13 років, мені здається, що я все життя заздрила людям, у яких немає акне. Тобто вони такі прокидаються і вже красиві. Вмиваються якимось там милом, більше їм нічого не потрібно, вони такі супер. У мене були такі дівчата. У мене були дівчата в класі, в яких навіть в підлітковому віці не було ні одного висипу. Та за що? <laughs> Я, звісно, за них рада, але не від чистого серця, як то кажуть. В мої 13 у мене посипало лоб. Дуже-дуже сильно. Знаєте, прям місця живого не було.
Боже, не знайшли нічого. Я сходила навіть до місцевого, я з маленького містечка, це був раніше райцентр, і сходила навіть до дерматолога. Що мені тоді сказали? Мені сказали, це була зима, і мені сказали, не їж ніяких закруток, типу квашені помідори, там консервовані огірки, це все звідти. Спойлер, через півроку, коли я прийшла влітку, мені сказали, не їж свіжих ніяких овочів, тому що це все через них. А потім, коли я ставала старше, там мені було десь 14-15, звісно, мені сказали, що це все через відсутність статевого життя. От почнеш жити статевим життям і все пройде. Дуже багато. Я навіть зараз і не згадаю всього того бреда, який мені казали за всі ці роки. І, мабуть, тільки останніх 3-4 роки в моєму інфополі, по крайній мірі, уже такі свідомі дерматологи, лікарі. Знову ж таки, це від мене залежить, так, кого я шукаю, можливо, вони тоді були такі, але мені не траплялися. Коли я ще була в школі, там десь з моїх 13 до 16, що робила я? У мене був Гарнієр 3 в одному, в мене була тоналка, ось, яку я ось таким шаром просто накладала, і мені здавалося, що так точно нічого не буде видно. Я обрізала чолку, щоб прикрити свій лоб. Літом жара, ця чолка ще прилипає до цього лоба, робить ще гірше все. Але, ну, такі були методи. Звісно, було дігтярне мило, цинкові сірчані мазі, болтушки. Звісно, саліцилова кислота, ось отак от. Не там якийсь там відсоток в засобах, як зараз. Мікровідсоток, боже, щоб не перепалили шкіру. Ні, в мене ж висипу, мені треба все висушити нафіг. І ось так от тою саліцилкою могла б вмивалася б. Звісно, про який бар'єр шкіри може бути мова, коли ти її просто випалюєш, висушуєш, в ній життя ніякого немає. Потім я вже поїхала в Київ в свої 16, і десь 17 років почалася ця історія. Косметологи за купу грошей називається. Чистки, після яких на другий-третій день обсипало ще більше так, що ти не могла доторкнутися до обличчя, а коли ти лежала на цих чистках, а в мене вже тоді посипало десь ось ці зони всі, і лоб також залишався. І я в цих, коли були ці чистки, я плакала. Я лежала і так плакала, тому що в мене висипи дуже... Те, що в мене справді на шкірі зараз, <laughs> як там, я не суєвірна, але тьфу-тьфу-тьфу, це небо і земля з тим, що в мене було тоді. І коли місця живого немає, воно все такі болючі, болючі шишки, знаєте. Я людина, яка досить нормально відноситься до болю. Я вмію потерпіти. Але, чесно, це було дуже складно, дуже боляче. Потім ще з тиждень це все так боліло, що не можна було ні вмитися, нічого, ні намастити, нічого. Якісь там реклами в метро були, до речі, да. Я не пам'ятаю, як ця клініка називалась, але в них там така була фотка, знаєте, де яблуко, і половина яблука така в плямах, нерівна, знаєте, як яблуко таке, типу, підгулявши вже. І одна, там друга половина яблука таке свіженьке, красиве яблуко, ідеальне.
Звісно, це була реклама шкіри, що ось ти прийдеш з таким, в тебе буде ось таке. Я там пройшла щось, типу, 8 процедур якихось, там щось вколювало мені, щось підколювали, болтушки різні, крема там, а ні, ще крема за купу грошей у мене ще тоді не було, ну як? Я не говорю про ці всі Medik8 і Obagi, чи як там правильно, але були різні лікувальні дорогі, там, типу, на той момент мені було там років 22, ну, тобто це десь 8 років тому почалися всі ці історії вже там з крімами за 1000 гривень, за 1500 гривень і так далі. На той момент це було взагалі супер дорого. Думаю, не тільки для мене, а й загалом з тим, що зараз там ціни на подібні крема а-ля 3, то і курс змінився. Я ж не пам'ятаю, скільки коштували ці процедури в косметологів, але це було дуже дорого. Я, тобто, всю зарплату, яку я отримувала, я практично всю її туди віддавала. І нічого не допомагало. Ну, от практично нічого. Потім я потрапила до дерматолога, до речі, знаєте, якого була ось ця програма, не згадаю, коли це було, була ця програма «Я соромлюсь свого тіла». Я знайшла дерматолога, там була така короткострижена, світленька лікар. Я знайшла, де вона приймає. До речі, вона приймала в клініці на Шулявці. Це було зручно, я знала той район. Я пішла до неї, і вперше в житті я дізналась про системні ретиноїди. Вона мені про них розповіла, вона мені хотіла їх призначити, але тоді, зараз, наскільки я читала, я не лікар, я не знаю, зараз діючий компонент цих системних ретиноїдів всіх – це ізотретиноїн. Я так розумію, що раніше був інший діючий компонент, і там у нього справді було чи 2, чи 3 роки не можна вагітніти по завершенню прийому. Я ж собі накрутила, що якщо він так сильно впливає... У мене тоді не було від кого вагітніти, я взагалі не планувала вагітніти, але я собі так сильно накрутила, що якщо це має такий вплив на наш організм, а раптом навіть через там 7 років після завершення, якщо я завагітнюю, це матиме вплив. І я тоді, та-да-дам, що зробила, не повернулася до неї більше. Можна ж було інші якісь методи спробувати, але я там наружні, ці зовнішні ретиноїди і так далі. Ні, ні, ні. Ми просто тікаємо від цього всього, нам не підходить. Ось там, де косметологи, ось там, де нам, типу, болтушки приписують, саліцилки приписують, туди ми йдемо, звісно. Тобто я до чого? Я ні в якому разі не хочу сказати, що тільки дерматологи чи косметологи робили якісь неправильні дії. Абсолютно ні. Я також не розумію, що як це все працює, як це все пов'язано, кому можна довіряти, кому не можна. Якісь побічні штуки мене лякали дуже сильно, і я прям йшла від цього. І от потім я десь зі своїм чоловіком познайомилася 6 років тому, ми познайомилися, і, мабуть, ось цей період, він завжди був такий, знаєте, там уже, ой, хтось рекомендує ось таку серію косметики, піду до неї. Ой, там пішла до дерматолога, вона назначила Medik8, піду до неї, візьму весь комплекс, за купу грошей, буду мас.
Спойлер, це все працювало тимчасово, довгостроково в мене це не працювало. І я все ще не знала, знаєте, можливо, якби я, знову ж таки, довший період з одним спеціалістом попрацювала, це мало би якийсь більший ефект. А оскільки я бігала від одного до іншого, не знала, де себе притулити, це також дуже сильно впливало на мою шкіру. Якщо говорити не лише про боротьбу з акне, а з тим, що в мене постакне і рубці дуже сильні, те, скільки я грошей <laughs> сюди просто ввалила, по-іншому не скажеш, я не знаю, я не можу це рахувати. Але там, умовно, пілінги вже коли була в Кракові, наприклад, по 300 злотих, а таких треба там не один, не два і не п'ять, наприклад, і там купи там, ці проколювання і так далі. І я так скажу, це мене чекає і далі. Я сподіваюся, що за цей рік мені вдасться вийти в ремісію хорошу, і мені потім знову прийдеться працювати з постакне. Окрім того, в мене ще з'явилася просто пігментація якась, як реакція на сонце, наскільки я розумію, або на препарати, не знаю. З цим також треба буде працювати. Блін, я ще не подумала, скільки разної дічі мені рекомендували робити, що я тільки в цьому житті не робила. Зараз, не знаю, складу якийсь топ-5, топ-7 дивних методів боротьби з акне. Я собі тут деякі нотувала по пам'яті. Я не пам'ятаю все. Велика проблема, що я вже настільки стільки всього було, що я не все пам'ятаю. Але я якісь моментики собі записала. Перше, взагалі, із найдивнішого, я не знаю, мені здається, це якесь плацебо. Я, до речі, знайшла, я думала, що це тільки мені таке робили, але потім я знайшла назву. Зараз, секундочку. Аутогемотерапія. Це введення власної крові. Як я це пам'ятаю? Що в мене брали кров, щось з нею робили, чи якусь центрифугу, щось туди додавали і кололи мені її назад. Як це описує ChatGPT? Це взяття крові з вени, змішування з озоном або чимось іншим, а потім введення її назад. Вважалося, що це стимулює імунітет і допомагає позбутися акне, хоча доказів його ефективності немає. Of course. Потім наступне – це очистка крові. Це ось ця зашлакованість організму, детокс-програми, оце все почиститься і все буде супер. Спойлер – ні. Наступне – це сюди відносяться всі ось ці випалювання прищів, випалювання шкіри, я не знаю, як це ще назвати, це оці багато спирту, саліцилки, сірки і так далі в чистому вигляді. Болтушки, які складаються з цього самого спирту, саліцилової кислоти, сірки, цинку і так далі. І вишенька на торті – це ось ці всі домашні методи.
Зубною пастою прищик помастити, потім що там лимонний сік, щоб висвітлити шкіру, сода для того, щоб це був пілінг, ну не пілінг, боже, скраб. Боже, ви пам'ятаєте ці скраби від чистої лінії? Це ж таке травмування шкіри. Оця з абрикосовими кісточками. Там не то, що абрикосові кісточки, там кістки. І це ж між ними, це постійно ось так, я не знаю хто, може вас Бог вберіг, але я постійно, ну це був мій настольний скраб, мені ж треба відшелушувати шкіру, в мене ж акне. А я по тому акне, тою чистою лінією давай. Боже, жах. Ну це ще було якраз десь в старших класах у мене. Молодець яка. Чи то в мене бульбашка, знаєте, моя соціуму була інша, чи я сама була, знаєте, не готова до цього, чи в нас, в принципі, інфопростір ще не був наповнений таким класним контентом. Зараз я дивлюся, ось ця дерматолог, боже, я не пам'ятаю, як її звати, Анастасія, не пам'ятаю, але я думаю, ви знаєте, така кучерявенька в Тіктоці, вона не тільки, вона написала книгу «Історія шкіри». Там щось для підліткового віку, для середнього і для зрілого віку шкіра. Ау, вдарилась. І те, скільки в іншого контенту, в принципі, є адекватного, і ти можеш вже відрізнити трішки те, якийсь bullshit, а де класні рекомендації, я такого не бачила раніше. В мій час, коли я ходила в школу ще ВКонтакті, просто господи був, потім десь з'явився Інстаграм, але ще не було такого, щоб спеціалісти прям ділилися якоюсь експертністю, і ти не розумів, де ця кваліфікація їхня. Тому мені здається, що нам з вами дуже пощастило, що ми живемо в еру інформації. Звісно, я впевнена, що її дуже багато, і в кожного у нас своя digital-бульбашка, і в когось, звісно, є і неадекватні лікарі в підписках, в рекомендаціях, але ми маємо змогу обирати, а я раніше якось іншого і не помічала. Знаєте, я там свої 15, ну я така ще 15, перехідний вік, потім там 18, 20 років. Акне дуже сильно вплинуло на мою впевненість в собі. Я ставала максимально закрита. Я от хотіла подивитися якісь фото вам сюди додати, і я розумію, що в мене навіть немає кадрів. Тобто, можливо, десь там якісь ще роздруковані вдома десь є, у мене просто немає фото, де видно мене ось, ну, такою, як я була. Або там в мене були прищі сховані за чолкою, цього не було видно, або потім я просто не фотографувалася. Або це були такі шари тонального, що на фото це не дуже там видно, бо ще якість камер, ми розуміємо, яка була, і там більш-менш нормально було видно. Нормально в плані, що шкіра виглядала більш-менш нормально. І я не маю навіть що показати. Можливо, там десь ще я лікарям якимось уже там, це за останні 3-5 років, в мене там якісь можуть бути кадри, де я скидала якимось дерматологам свої фото або відео шкіри, ось там може щось бути. Коли мені було 20, 22, 23, дивилась, і я думала, що, боже, ну я ж не бачу людей в 40 років з акне, ну десь же ж воно має пройти. Не знаю, мені 30, в мене досі є.
Можливо, в 40 бо вже й не було, але мені хочеться пожити трішки без висипів. Як я казала про лазерну корекцію зору, мені хочеться пожити. Я не знаю, що буде на старості. Можливо, це справді якось там негативно вплине, бо на старості в нас зір навпаки в плюс йде і так далі. Я цього не знаю. Але я так хочу там свої хоча б від 30 до 40, знаєте, пожити класно, більш впевненою в собі. Я розумію, що, ну, мабуть, це погано, коли наша впевненість залежить від зовнішніх факторів. І слава Богу, там до своїх 30 я вже, скажімо так, не настільки, не на 100% зв'язок з моїм зовнішнім виглядом від моєї впевненості. Але все одно, коли ти встаєш вранці, дивишся в дзеркало, особливо коли це якесь загострення, і тобі просто не хочеться нічого. Ні контент знімати, ні з людьми спілкуватися, навіть перед чоловіком. Хоча, боже, в мене Женя – це 100% прийняття, розуміння. Ми з ним зустрілись, коли мені було 24, в мене активна фаза розквіту акне на моїй шкірі. І він знає, що я така, тобто в мене нема в цьому проблеми. Але мені дуже хочеться, щоб мені подобалось, щоб я дивилася в дзеркало і така, блін, як красиво, як класно, як мені подобається. З цим зараз проблемки. Хоча ось вчора, <laughs> знаєте, це як закони подлості, вчора дивлюся, така, ну, в принципі, начебто в мене не дуже прям і висипи. Можливо, і не треба було <laughs> починати системні ретиноїди. Але це все такий самообман, тому що там ще тиждень тому я плакала в подушку, що в мене загострення і як мене це все виводить з себе. Я думаю, що тільки люди з акне, мабуть, розуміють це все. Ну, я впевнена, я не відсіюю, що в когось можуть бути інші проблеми, крім акне, господи, в цьому світі ще стільки всього. Але я зараз ділюся саме своїм. Знаєте, я не могла почати вести блог, мабуть, 3-4 роки. Я пробувала, але, знаєте, я це робила ось так, типу, я трішечки тут загляну, що тут у вас і як. Я трішечки тут постою, бо для того, щоб знімати контент, треба собі подобатися. Це факт. <laughs> Тобто, це не означає, що ти маєш виглядати ідеально, ні. Просто ти маєш прийняти себе, а я тоді себе абсолютно не приймала з цією шкірою. І тобі хочеться, коли ти знімаєш себе, дивитися на цей кадр і казати, блін, ну прикольно, класно вийшло, я хочу цим поділитися. А я ще в свої 25-28 не вміла класно фарбуватися, мейк наносити, хоча там зараз він в мене мінімальний, але я така дивлюсь, ну прикольно. Як я казала, цей рік у мене він рік закриття справ, які переношу постійно. І я ще весною була вже задумалась про те, що, блін, може все-таки наважитися. Але така знов щось почала сумніватися, відкладати. І тут десь місяць, півтора тому, мабуть, десь півтора тому місяці, я побачила в Каті, не пам'ятаю її прізвище, Катя, яка вона живе тут в Кракові, коуч, я побачила, що вона починає прийом системних ретиноїдів.
А я дивлюсь на неї, а в неї така красива шкіра. І мені здається, що, боже, я думаю, боже, це ж хтось на мене дивиться, да, і бачить, там, я десь з мейком, я не використовую фільтри в наших соцмережах, але навіть телефон він зглажує, або ось ця камера, вона також зглажує трішечки шкіру, і здається, що, ну, боже, ну, все нормально, тут якщо цією стороною повернуся, цією тут просто висип такий більший зараз. Я пишу їй, запитую контакт, пишу дерматологу так і так, знімаю їй відео, як виглядає моя шкіра, ми зідзвонюємося з нею, вона призначає, що все-таки так потрібні системні ретиноїди, тобто підтверджує це. І що роблю я? У мене якраз була запланована поїздка у Львів до ортодонта і до цього офтальмолога, якраз зір перевірити 3 місяці після лазерки. І я беру там чекап в клініці «Експерт» повністю організму, здаю там купу аналізів, все надсилаю їй, вона дивиться, що все нормально, печінка ок, можемо починати роботу. І от вчора я почала прийом з 8 мг. Я точно, максимально, я засуджую <laughs> тих, хто починає приймати це самостійно, без призначення лікаря, без контролю лікаря, тому що це дуже великий вплив на організм. Починаючи від нашої печінки, де це прям найбільший вплив, який залишається потім з тобою, якщо ти робив щось некоректно, дозування приймав чи ще щось. Інколи бувають такі випадки, там контроль іде раз в місяць, потім трішки, по-моєму, раз через 2 місяці чи через 3 ще, отакий регулярний контроль печінки, тому що це має такий дуже вагомий вплив. І є випадки, якщо, наприклад, печінка не справляється, кому забороняють далі продовжувати і людину виводять з цих препаратів. Тому категорично засуджую не приймати самостійно. Я вже наговорила тут на 27 хвилин, а там геть майже немає що вирізати, знову буде якесь довге відео. Тому вчора була перша таблетка, сьогодні друга. Вчора в мене була тривога, що я зберу всі побочки цього світу. Сьогодні в мене налаштування, що я зі всім справлюся. Я тут підготувалася вже до всіх можливих побочок і слизових різних і так далі, тому хай тільки попробує. Я вже все пшикаю, <laughs> вже все зволожую дуже сильно, щоб уникнути максимально, наскільки це можливо. Тому вирішила вам показати свій догляд. Я взагалі знімала, з чого почалося це відео. Я взагалі вирішила зняти для інстаграма свої баночки, які я зараз доглядові придбала і так далі. Це відео вийшло таке довге, і я зрозуміла, що я тільки баночки показала, і мені немає де поговорити, тому ось це розмовне виходить. Ще раз хочу сказати, я точно... По-перше, я ще не знаю, як буде. Я не знаю, як пройде в мене лікування, чи не відмінять мені його в процесі, да, після здачі аналізів.
Знову ж таки, чи вийду я правильно в ремісію, чи на довгий час вона в мене буде, бо є різні випадки. Так, є люди, які там роками, 5-7 років в ремісії, а є люди, які вже там третій раз приймають системні ретиноїди, щоб вийти в довготривалу ремісію. Тому точно нічого не можу щодо цього сказати і не є якимось прикладом для наслідування, але мені дуже хотілося поділитися своїм досвідом, бо я побачила, що коли я в інстаграмі про це сказала, все більше людей почало мені щодо цього писати. А також, що стало для мене відкриттям, ось за останні там 2-3 тижні я якось з людьми почала на цю тему говорити, бо я там постійно всім кажу, що все, буду починати прийом системних. Як виявилося, а я про це, оскільки не говорила, я не знала. Стільки людей вже приймали або приймають системні і поділилися зі мною своїм досвідом, а стільки людей ще бояться і думають над цим також, що мені захотілося поділитися. Тому, думаю, або зроблю через якихось, можливо, півроку посередині якесь там відео, як я себе відчуваю, і вже потім по завершенню також. Якщо у вас є якісь питання, задавайте, я можу навіть якомусь влозі відповісти вам. Всім гарного, спокійного, натхненного дня, чистої шкіри і дуже багато грошей на косметику.